Я дзвоню. Тихо, сонечко, сонечко, все буде добре. Не трогай, не трогай. Добрий день. Муніципальна охорона, будь ласка, проспект Побєди, ДТП з потерпілим. Перед Берестейським мостом. В сторону центра. Одна потерпіла, девочка, одна потерпіла. Нет, ви упали на мотоциклі чи що?
Быстро едь, проспект Победы.
Ну, на мотоциклі розбились, я не знаю, ми тільки що під'їхали. Будь ласка, да, да, в сторону центра, будь ласка, перед Берестейським цим, метро Берестейська.
Да, я знаю, проспект Победы. Быстрее, пожалуйста.
Не доїжджає 100 метрів буквально. Будь ласка. Да, будь ласка. Тихо, тихо, сонечко. Що случилось? Рассказывай.
Мотоцикл, получается, колесо чуть-чуть заднее проскользнуло. И вот это вот получилось. Скорая едет?
Едет.